Привіт, ти до нас? Але цей світ виключно для драконів.
Oh.
Серйозно?
Hmm.
А вже ж я забула змінити образ.
Oh.
Чі Чі ВАУ, луска просто суперова. Ласкаво прошу. Це ж драконячий світ.
Wow.
Обожнюю свою роботу. Чудовий день для пригод. То я пройду. Перепрошую, втім людям сюди не можна.
Hmm.
Хвилинку. Я стану драконом. Записуйте секретний рецепт. Пропустіть.
Hmm.
Навіть не сподівайся. Але це нечесно. Ото вже ці діти. Зачекай.
Hmm.
Гаразд, я допоможу тобі стати драконом. Знаю один давній секрет. Чи ти хочеш стати нічною фурією? Чі Чі ВАУ, це все насправді відбувається?
Wow.
Отже, почнімо. Що має кожен дракон? А вже ж крила? Такі? Не впевнена.
No. Oh. Wow.
О, так, це значно краще. А це що таке? На вигляд щось загадкове.
What?
Я знаю, що нам вдіяти. Нічогенький початок, чи не так? Все просто повторюй за мною. Це металева луска, як у справжнього дракона. Ми впоралися. Однак крильця фурії повинні бути чорними.
Oh.
А що як? На сцену виходить перець чилі. Стережись! Що це було?
Wow.
Спрацювало.
Oh.
Ова! Крильця фурії. Мені подобається. А тепер перевіримо, як вони працюють. Я лечу.
Wow.
Це драконяча магія. Кім, ти чемпіонка. Втім, не варто квапитися. О, так, я наразі ще не дракон. Втім, ми близькі до мети. Саме час поміркувати про драконячу зачіску. Маємо фарбу.
Oh.
Але тут порожньо. Все халепа. Мусимо щонебудь вигадати. Маю ідею. Паличка пікмі.
What?
Що це означає? Ми добудемо чорну фарбу. Далі найцікавіше. Ти впевнена? Можеш на мене покластися.
Oh.
Допоможи, Кім. Так, тепер маємо фарбу.
Oh.
Далі найцікавіше.
Сиди тихо, Кім.
Oh.
Додамо темряви твоєму волоссю.
Yeah.
Готова змінитися назавжди. Який маю вигляд?
Wow.
Ти також це бачиш? Ова, дякую за подарунок.
Oh.
Чи я нагадую дракона?
Wow.
Поки ні. Нічна фурія має симпатичні вушка.
What?
Нічого не збагну. Що це таке? Ось і правила драконячої гри. Ми просто мусимо влучити в ціль. Це буде весело. Вперед, Кім. Хоч би не схибити. Вдалося? Однак нам потрібні 5 влучень.
Hmm.
Фініш вже близько. Аго, ти чого? Мене годі залякати. Спокійно, подруго. Маємо лише 3 рибки. Я дещо зметикувала. Тепер ти, напевно, влучиш. На вигляд грандіозне.
Oh.
На сцені неймовірна Кім.
Hmm.
І кидок. Астрід, це перемога. Не годна повірити, вони приголомшливі. Однак ми ще не завершили. Наступна ціль – драконячий костюм. Втім, схоже, його надійно заховано. О, так, просто тут. Я дам цьому раду, Кім. Зараз я тобі.
Wow.
Вражає. Я й не на таке здатна. Агу, це моє. Віддай. Подруго, чи все гаразд? Нам потрібна інша ідея. До справи береться Фурія Кім. Втім, не радимо повторювати це вдома.
Hmm.
Кім, це помилка. Це подвиг.
Hmm.
Мені нічого не вдалося. І що нам вдіяти? Маю один вибуховий рецепт. Це повинно спрацювати. Саме час сховатися. Чи вдалося? Схоже, ні. Нам попався міцний горішок. Не маю жодної ідеї.
Oh.
Подруго, маємо ще один шанс. Ми мусимо вгадати, хто це. Вперше його бачу. Друзі, справа дуже термінова. Напишіть у коментарях ім'я персонажа. Так-так, погляньмо. А вже ж, це гикавка. Перевірмо, чи відчиняться секретні двері. Ось і наша нагорода.
Wow.
Кім, це твій новенький костюм. Терміново на примірювання.
Мені подобається. Маєш вигляд драконячий.
Wow. Ooh.
Ми геть забули про хвостик. Тут годі обійтися без драконячого зілля. Почнімо.
Oh.
Спершу йому потрібен рецепт. Знайшла око дракона, ікло, ще й луска.
Yeah.
Почнімо, мабуть, із ока.
Uh-huh.
Вирушаймо на пошуки.
Yeah.
А нічогісінько, порожньо. Тут жодних очей.
No.
Невже ми програли? А?
Huh?
Що?
What?
Це око дракона. Перший інгредієнт у нас.
Yes.
Де нам взяти драконяче ікло?
Oh.
Простіше годі уявити. Поглянь.
Yay!
Дарую, подруго. Що ж, останній інгредієнт – драконяча луска. Непросте завдання.
What?
Це до снаги хіба гикавці. Незабаром повернуся.
What?
Приятелю, рятуй. Потребую цього. Луска дракона? Навіть не вмовляй. Я з тобою не дружитиму. Не панікуй, подруга. Привіт, красеню. Я зайнят. Астрід. Побачення в обмін на луску дракона. Я приймаю виклик, міледі. Про мою майстерність складають легенди. Це витвір мистецтва. Ти найкращий.
Yay!
Втім, знаєш, ми не пара. А як щодо побачення? Для зілля все готове.
Yeah.
Залишилося хіба з'єднати інгредієнти. Вперед, Кім, ти впораєшся.
Uh-huh.
Це смачно. Де ж мій хвостик? З цим рецептом щось не те. Отак. Ми забули про головний інгредієнт. Друзі, зберімо якомога більше вподобайок, тож у Кім з'явиться справжній хвіст дракона. Дякую, ви герої. Спроба номер 2. І в мене з'явився відповідний хвіст.
Oh. Yeah.
Подруго, нумо далі. Зараз ми займемося драконячим макіяжем. Гадаю, нам знову доведеться перемогти в грі.
Uh-huh.
Я знаю, що вдіяти.
Маємо перше яйце дракона.
Oh.
Мерщій відкривай. Це кольорові лінзи для чарівного погляду. Астрід, як тобі таке? Маєш неперевершений вигляд. Однак мусимо знайти ще одне яйце.
Uh-huh.
Ось і воно.
Yeah.
Погляньмо, що в ньому приховано. Драконячі стрази. Приміряй їх. Чи мені пасує? На вигляд блискуче.
Wow. Hmm.
Втім, не зупинятимемося на досягнутому.
What?
Де ж останнє яйце? Друзі, чи ви його бачите? Напишіть у коментарях, де приховано останнє яйце дракона. Варто поквапитися. Де ж воно?
What? Oh.
Отакої, за деревом. Йди до мене, малюку.
Hmm.
Що далі? Чі Чі ВАУ! Що ж ти приховуєш?
Wow.
Подруго, час для макіяжу. Я допоможу тобі. Додамо дещицю срібла до твого образу.
Hmm.
Астрід, ти геніальна. Це було весело. Ну, ми далі. Кожному дракону потрібна суперздібність. Тобі потрібні блискавки.
What?
Тільки не це.
Oh.
Я нічна фурія.
Wow. Yeah.
Місію виконано. Нам уже час. Не забувай, вхід виключно для драконів.
Wow.
Ласкаво прошу, фурія.
Yeah.
О, ні, трясця. Світ іграшок? Не нудьгуй.
Hmm.
Звідки ти тут, малюку? Пограємо?